Вітаю вас, друзі! Цієї ночі місто Білгород знову выгребало. Ну, що, Білгород, спишь? Обстрілюють русский город <міст> Білгород. Білгород, спіш. цієї ночі до БНР прилетіли невідомі, але дуже добрі безпілотники та скинули невідомі бомби на електропідстанції. Тому частина Білгорода сиділа без світла. Але якщо туди змогли долетіти БПЛА, то де була їхня ППО? Я люблю білородське ПВО? Невідомо також і хто саме міг це зробити, тому що, наприклад, самопроголошений губернатор БНР розповідає, що це були якісь противні. Кіночу позашло два бажара причина дійства наших противника. Проте у мене є своя версія. От дивіться, якщо росіяни кажуть, що Білгород це Україна. Білгород це Україна, Україна, час Білґер, часть України. То у такому разі армія так званої Росії могла сприйняти Білгород за частину України і завдала сама по ньому ударів. По об'єктам систем воєнного управління зв'язі і енергетики України цель удара достигнута всі назначені об'єкти. Поражений. мені особисто така історія дуже подобається, і головне, що таких історій буде і ще багато, дуже багато невідомих добрих безпілотників. Я а вже ж гадки не маю що ж це за БПЛА. Будуть і далі бомбити БНР. Ну а тим часом на самій Росії відбувається тотальна зрада. Там обіділі кожного руского чоловіка. Це оскарблення сьогодні було. Для кожного російського чоловіка. І сьогодні поговоримо із вами про одну дуже цікаву ситуацію. У Пітері раптом днями підняли прапор України. У тому самому Пітері, де якраз нещодавно відправили на концерт до Кобзона зрадника України Владлена Татарського. І найсмішніше тут те, що підняли український прапор у російському пітері саме російські чиновники, Це на вулицях Пітера розвивається український флаг, на вулицях Санкт-Петербурга. зараз. і вот этот флаг жовто сінні розвивається над імперською столицей. Расії історія полягає у тому, що у Пітері відбувалася сесія міжпарламентської асамблеї СНГ. Україна до СНГ не входить, хоча і була однією із держав-засновниць. Але за старою звичкою російські чиновники підняли багато різних прапорів, у тому числі і прапор України. Російські патріоти одразу ж порвалися і побігли цей прапор знімати. Йому ще адміністративку, мабуть, попитаються впаяти. і майже саме так і сталося. Потім цього росіянина поліція ж затримала і до ночі тримала у поліцейському відділку. Але у мене виникає інше питання: от окей, він зірвав прапор України, який був на вулиці, але. Чому він не зайшов і не зірвав прапор України, який був там всередині будівлі? Напевно, тому що страшно, тому що у такому разі можна отримати дуже серйозні проблеми. Та і зрештою там були дуже поважні люди. Це нормально, що губернатор Петербурга в Пітербургія Це смольний. Виступає на фоні українського флага. Поруч із прапором України виступав губернатор Санкт-Петербурга. Біґлові його абсолютно ніяк не засмутив прапор України. Біґлова постійно критикує Пригожин. Він вимагає його вигнати з посади, називає його зрадником так званої Росії. Став він його ображати й цього разу. Одні погибають для того, щоб сорвати этот флаг, а другі тапчать по їх тілам і плюяєм. Закрытые глаза вешают его. І прославляють. але у цій історії російські патріоти дуже сильно заплутались, тому що, поки от Пригожин поливав брудом біглова, російські солдати навпаки записали звернення до Путіна і до того ж біглова, який виступав біля прапора України, та попросили його ж розібратися із ситуацією. Хотіли б звернутися до президенту Російської Федерації Владимир Владимирович Путіну, а також до губернатору міста Санкт Петербурга Біглову. И попросить вас разобраться в любишь происшествии, которое произошло накануне, а именно у таврического дворца был вывешен Український флаг, далі більше, і ще один депутат госдуми став заступатися за український прапор. Він заявив, що а вже ж йому теж не подобається, що він там був, але він вважає, що Україна досі є в СНГ, тому російські патріоти нічого не розуміють. Які та провокатори в телеграмі піднімають ось ось панічну тему з українським флагом. Ну, це все за того, що вони тупі. Коротше, величезна тотальна зрада на так Званій Росії виявляється, російські чиновники є агентами України. Вони старанно бережуть українські прапори, щоб потім організовувати ось отакі диверсії, Чиновники на зарплаті на госбюджеті, от який где-то біляжнет український флаг, он у них лежав в кладовці. Та це друзі ще не найцікавіше, тому що коли російські пропагандисти поливали брудом губернатора Санкт-Петербурга Беглова. це губернатор Санкт-Петербурга, господин Беглов. А за спиною у нього, як ви бачите, Український флаг. То Вони чомусь не помітили, хто там іще був поруч із українським прапором. А давайте подивимося: ось на тому самому фото, на яке дивився російський пропагандист, є іще одна жінка поруч із українським прапором. Ось фото із іншого ракурсу, і її також там видно. Ви часом, друзі, не впізнаєте, хто це. Підказочка минулого року, коли вже було повномасштабне вторгнення, у березні вона виступала так само поруч із українським прапором у Казахстані. В Алмати, на торжественному засіданні Савето міжпарламентської асамблеї асамблея учасників Давайте іще уважніше придивимось: ось оця жінка, ось поруч із нею український прапор. Його дуже добре видно. Та і зрештою її тоді у новинах називали председатель Світи Федерації Федерального Собрання Росії Валентина Мотвієнка. Я ще раз рада привітати всіх вас тут прекрасному місті Аматі це вже якась неймовірна зрада. Ціла голова совєта Федерації так званої Росії сиділа поруч із українським прапором. Взагалі, що ми знаємо про Валентіну Матвієнко? Вона народилася у Хмельницькій області, у Шепетівці, але усе своє життя вона служила російським загарбникам. І ще перед повномасштабним вторгненням вона дивувалася, а що взагалі так звана Росія поганого. Зробила Україні, що Росія зробила поганого расі Україні? Що Росія зробила поганого? Ну і ще Валентіна Матвієнко постійно закликає сідати за стіл переговорів і просто одразу помиритися. Давайте та і давайте садитися за стіл переговорів. Сядемо за стіл переговорів. І власне позавчора у Пітері Валентина Матвієнко, голова совєта Федерації так званої Росії, сиділа собі поруч із українським прапором і ще підкреслювала, що ні в кого там навіть немає жодних питань. е Може би хтось хоче щось сказати, пока ні. Уважаемые учасники засідання предлагаю перейти к обсуждению вопросов повестки дня. Це до речі, не вперше, коли на засіданнях СНГ після початку вже повномасштабного вторгнення до України з'являється український прапор. У тому ж Пітері місяць тому також був прапор України. Винятком є тільки ті ситуації, коли на засіданнях СНГ присутній Владимір Путін. От Тоді прапор України чомусь ховають. А тому, як тільки глава государства Росії, значився що по штопаділу. Те, що ми і що раз собрались таку дружескому кругу. Проте коли Путін не бачить, то російські чиновники, причому дуже високого рангу, дістають український прапор і сидять із ним і підставляють Путіна. Ані підставляють в першу чергу нашого президента. Насправді. Насправді дуже показово, що російські пропагандисти кинулись критикувати, обливати брудом губернатора Санкт-Петербурга, але при цьому не помітили голову совєта Федерації. Зробили вигляд, що вони просто її там не побачили. Ну нічого, нічого, нехай вони звикають їм. Це і ще знадобиться у майбутньому в Росії. Где та піднімається український флаг Вполне вероятна а по улицям як ви вважаєте, не будуть ходити українські Нет, Ні, нет, ні, нет нет, а да. Український прапор точно буде підійматися в усіх українських містах, які ще тимчасово перебувають під окупацією. А от щодо буферної зони, до якої увійде Белгород, Курск, Брянський, власне, Санкт-Петербург, то тут іще треба буде подумати. Можливо, там також будуть підняті прапори України, але побачимо. Спочатку дру. Зі, нам треба перемогти так звану Росію. Я впевнений, що саме Україна переможе у цій війні, але нам треба і ще багато для цього попрацювати і легко попереду не буде. Тому традиційно я вам нагадую. Підтримуйте Збройні Сили України і допомагайте українській армії. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.